2 вересня 2025 року. Трішки покажу вам ліс наш. Такий красивий у нас ліс. Така природа. Показую, це вже осінь, початок осені. Ось. Такі ліса у нас. Невеликі, але красиві. Тут ось молоденький сосновий ліс. Ось така краса. Заходжу до лісу. Тільки що косулі дві бачив, вони, правда, злякались мене, повтікали. Бояться людей. Заходжу до лісу, ось проходжу. Така краса. Рідко доводиться, рідко получається, точніше, ходити в ліс, тому що літо в мене дуже гаряча пора. Ось так. Така краса. Тут десь яблуні, груші деякі ростуть. Хочу побачити. Це так вибрався. Сьогодні в мене день народження. Вирішив трошки вийти на природу. Ось такий у нас чудовий, красивий ліс. Тут і суниця, і гриби є, якщо йдуть дощі. Шукаю яблуню, знайшов, але яблучок щось не бачу. А вони, мабуть, вже облетіли. Що вам ще цікаве показати? Глід там росте, бузина вже доспіває. Ну, досить красиво. Дуже такий запах приємний. Ось такий у нас ліс красивий.